І всім привіт! І в цьому відео я вам хочу показати свого нового песика Бобіка. Вот, Бобік, привітайся. Він спить, йому пофіг. Коротше, він у мене є такий досить маленький, йому тільки пару місяців, вот, але взяв я його десь пару днів назад. Вот, він ще там е, всіх боїться, коротше, вот, але до мене він привик. Вот, мене Бобік любить. До речі, він трохи на корову схожий. До речі, він нічого не робить, крім того, що спить, сцить, сре і їсть. І все. Крім того, він ніфіга не робить. Ну, хіба що ще кусає мене. Бобік, він такий милий. Але він спати просто хоче, вот. А так би я вам його трохи детальніше би показав, але він дуже милий. Вот. Його вушка отакі прикольні. Вот, вушка. Ну, коротше, він такий гарний. Може, коли він виросте, вот, коли стане більшим, то я знімлю ще е, віддільне відео про нього. Вот, але поки що якось отак. От. Він ще маленький. Вот. І, до речі, він навіть е, цей, е, одного разу на мене насрав. Мене обісрав повністю. Ну, він взагалі ще не навчився е, ходити нормально, е, срати, стяти, десь на траву хоча б ходити. А то він просто бере і може в хаті насрати, на дивані, може на мене насрати. Ой. Коротше, не знаю, що ще розказати про мого Бобіка. Вот. І, е, ну, коротше, всім пока. Вот. Він такий милий. Вот. Корова.